Вітаю, шановні друзі! Сьогодні на Волл-стріт панує майже ейфорія. Інвестори настільки впевнені у майбутньому великих корпорацій, що викладають рекордні суми за їхні акції. Індекс S and P п'ятсот знову оновив історичний максимум, та це зростання має зворотній бік. Тепер компанії оцінюють небувало високо. За кожен долар їхніх продажів платять понад три долари. І показник ціна до продажів пробив позначку три двадцять три. Такого рівня не було навіть з часів буму доткомів, коли ринок, здавалося, відверто перегрітим. Тож, що зараз відбувається з S and P п'ятсот, чому найбільші компанії стали головним ризиком і чи свідчить це про кризу американського ринку? Якщо дивитись на відношення ціни до прибутку, картина трохи стабільніша, але теж викликає питання. Нині інвестори готові платити двадцять два з половиною рази більше, ніж очікуваний річний прибуток компанії, тоді як середній показник за останні десятиліття становив близько сімнадцяти. Виходить, що ринок підживлюється не лише вже заробленими грошима, а й великими надіями на майбутнє, які закладені в ціні. При цьому основну вагу мають не всі учасники індексу, а відносно вузьке коло лідерів, передусім технологічні гіганти на кшталт Nvidia та Microsoft, саме їхні фінансові результати, де прибутки і виручка зростають у двозначних темпах, підтягують вгору весь S and P п'ятсот. На кінець липня перша десятка компаній вже зосередила майже сорок відсотків капіталізації індексу, а дев'ять із них перетнули планку в трильйон доларів. Така концентрація робить індекс фактично залежним від росту жменьки компаній. Для багатьох інвесторів в цьому немає нічого дивного. Якщо бізнес зростає такими темпами, то висока ціна акцій виглядає цілком природньо, але ринок стає крихким, і вже будь-який збій у провідних компаніях, чи то через тиск держави, чи навіть дуже ймовірно за Трампа, слабший попит або конкуренцію відгукнеться набагато ширше. Тому нинішні рекорди варто сприймати не лише як визнання успіхів техсектору, а й як нагадування, наскільки залежним став економічний ріст американського ринку. Те, що зараз на ринку панує підйом, видно не лише з офіційної статистики. Як влучно підмітив головний стратег Interactive Brokers Стів Соснік, сама по собі ця ситуація не викликає особливих хвилювань, але ключове питання, що станеться, коли тренд зміниться, змінить свій напрямок. Логіка проста: поки все росте, проблем ніхто не бачить, але достатньо однієї поганої новини, та інвестори захочуть вийти з позицій. У квітні після заяв Дональда Трампа про можливий новий тариф на ринку пройшла хвиля розпродажів. Найсильніше постраждала саме так звані чудова сімка. Це топові технологічні компанії, які ще вчора тягнули індекс угору. Ба більше, вони поступилися не таким статусним компаніям, як частина того ж індексу. Так, S and P п'ятсот то, то падав при оголошенні торгівельних тарифів, то індекс підростав, коли Трамп заявляв про можливі угоди. Детальніше ви можете прослідкувати хронологію коливань індексу на нашому телеграм-каналі, де багато якісної аналітики та заяв публічних осіб, які ми оперативно перекладаємо за допомогою штучного інтелекту. Соснік наголошує на головному ризику, що ринок зараз перенасичений акціями з рекордними оцінками, і майже всі вкладають для довгострокової перспективи. Коли ціни почнуть падати, питання в тому, хто залишиться з готовністю купувати. А сумніву в тому, що всі захочуть вийти з такої інвестиції, немає, і саме це може перетворити корекцію на довший спад. Та не варто зводити всю картину лише до найпопулярніших технологічних імен. Якщо поглянути на середній зріз компанії у S and P п'ятсот, то вони виглядають значно розумніше оціненими. Якби індекс рухався з однаковою вагою, тоді коефіцієнт ціни до продажу виходив би на рівні один і вісім, що дуже близько до багаторічної норми один і чотири. Тож проблема так званої перегрітості стосується конкретних компаній, а не всього американського бізнесу. Інша справа, що вплив технологічних компаній аж надто великий. Марк Джамброне, який відповідає за американський фондовий ринок у Barrow Hanley Global Investors, дивиться на ситуацію з іншого ракурсу, ніж ті, хто біжить за акціями технологічних компаній. Він каже, що справжні можливості часто приховані не у вже масштабно капіталізованих компаній на кшталт Nvidia чи Microsoft, а серед менш відомих компаній. Якщо копати трохи глибше і не зупинятися на поверхневих інвестиціях, то можна знайти бізнес, які ще не опинилися в епіцентрі уваги, але мають не менший потенціал для зростання. Його стиль інвестування ґрунтується на підході вартісного інвестування. Це коли гроші вкладаються не у передових гігантів, а в компанії з розумною бізнес-моделлю, прибутковістю, перспективами, та які ще не отримали масштабної уваги. Він особливо виділяє ті фірми, які можуть використати штучний інтелект як інструмент для підвищення продуктивності чи зниження витрат, але ще не отримали захмарних оцінок лише за рахунок самого ефекту використання штучного інтелекту. До речі, саме тут варто згадати ще один напрямок, який більшість інвесторів часто недооцінює – це земля. На відміну від акцій, вартість землі зростає стабільніше, а головне, вона дає зрозумілий і прогнозований дохід. Це може бути як оренда ділянок, так і перепродаж після підвищення ціни. Щоб розібратися в усіх нюансах, ми створили курс інвестицій в землю. У ньому ви дізнаєтеся, як правильно заходити в цей ринок навіть з кількох тисяч доларів, які ризики реально існують і як їх уникати, а також які стратегії працюють зараз в Україні. Цей курс допоможе диверсифікувати портфель, побачити можливості там, де інші дивляться лише на ринок акцій. Посилання під відео. Але і про ринок акцій теж треба пам'ятати, тому що ми на Капіталісті маємо курси, які там стосуються і цього сегменту, і більш детально багато чого пояснюємо. Тож приєднуйтесь. При цьому Джамброне доволі тверезо оцінює перспективи нинішніх ринкових лідерів. Він вважає, що їхні теперішні оцінки закладають у ціни занадто оптимістичні очікування, виконати які в реальності буде майже нереально. І чим довше ринок ігнорує цей дисбаланс між реальними фінансовими результатами та капіталізацією, тим різкішим може стати момент, коли баланс зрештою відновиться.
Та є один нюанс: такий підхід вимагає комплексне знання системного бачення ринку, що виходить далеко за межі можливостей пересічних інвесторів чи тих, хто звик вкладати гроші лише завдяки пасивного доходу. Якщо скласти все докупи, виходить доволі цікава картина. З одного боку, американський фондовий ринок на піку, з іншого, ця ейфорія стоїть на дуже вузькій основі, і будь-яка серйозна проблема у кількох компаній може спричинити хвилю, яка зачепить всіх. Це не означає, що ринок приречений на падіння, але ризики явно зросли, і ігнорувати їх не можна. Проблема сконцентрована у кількох гравцях, які сьогодні зібрали непропорційно велику частину індексу. Для інвесторів це сигнал для ще більшої диверсифікації. Якщо весь портфель будується на американських акціях, то будь-яка турбулентність на цьому ринку і інвестори, як наслідок, втратять багато чого. Інший момент – формування стратегії. У гонитві за модними акціями легко втратити з поля зору менш очевидні можливості серед компаній другого ешелону іноді ховаються набагато цінніші компанії з високим потенціалом, ніж у лідерів, які вже торгуються на максимально високих очікуваннях. Тож, дорогі друзі, вам всі гараздів в цій цікавій ниві інвестування. І от ви ризики почули. Тож, коли будете купляти ті ж самі E T F, звертайте увагу. Краще наразі уникати переоцінених компаній, але проблема справді в тому, що коли вони будуть під корекцією, ринок визнає, що вони переоцінені, вони справді по багатьох вдарять. Але все-таки американський ринок, він доволі сильний. Його основа, як ми навіть з цього відео бачимо, все ж таки це компанії, які працюють і гарно оцінені. Так що сподіватися на відновлення теж можна. Але от окремо наразі значні гроші свої вкладати в, в переоцінені компанії все ж таки не варто. Всім всього найкращого. До побачення.